Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Продовжуємо грати в Хойку. У нас тут війна з Савком. І війна з Савком на виснаженні. Ну, давайте так, подивимось, хто з нас потягне. Хто з нас цю війну переживе. Подивимось, подивимось. Так, давайте. Дивізії готові? Я тут, насправді так кажучи, планував висадитись і оточити ось цю дивізію. О, ой, ще сам Китай. Тепер ще сам Китай пішов. Коротше, у Савка свої проблеми. Я на це розраховую. Блін, два есмінця втратили. Як? Це прям дуже неприємно, насправді так кажучи. В мене весь флот налагоджені. Ну, він потроху зараз полагодиться. І ми підемо. А, стоп! Це збереження, де в мене не стоїть ось ти. І не стоїть В мене не стояло вступати бій при середньому ризику. Який жах. Тепер зрозуміло, що в чому проблема. Блін, турки капнули. Це зрада. Це близько до зради. Те, що капнули турки. Мені цього не хотілося. Нащо вони це зробили? І в мене ж навіть не спитали, чи хочу я, щоб вони капнули, чи не хочу. Просто взяли, капнули. Егоїсти, егоїсти. Що, готово? Готово? Так ви полагодились? Так, я сказав, ідіть на супровід конвоїв. Що не зрозуміло. Ой, а звідки в них тут флот з'явився сильний? Якщо я захочу рейди на ворожий конвой. Ні, давай. Блін, це жахливо, те, що я зараз побачив. А звідки в них тут флот? Не було ж. Ще нещодавно не було флоту. Дайте ось так, підтримка висадки. Може бути десь момент, де я висаджусь. Буде маленький момент, де вони свалять звідти просто. Просто зваліть. Просто зваліть. Коротше, в будь-якому випадку ми зараз в такому стані, що вони просто об нас самовбиваються. І самовбиваються прям хорошо, типу, подивіться на це. Знову ж, у нас співвідношення втрат, ну, типу, разів в 6 різниця. При цьому людських ресурсів в мене... Я при бажанні можу зробити таку кількість людських ресурсів. Коротше, справді кажучи, я розраховував на кращу перемогу. Так, погнали. Блін, конвої. Мені не вистачає конвоїв. Приєднуйтесь сюди. Ще два човника. Ось ще два човника. О, так, до речі. Віддаємо Гренландію, знову ж. Я нічого з неї не отримую, тому ці території того не коштують. Типу, США спокійно забирайте Гренландію. Але б могли б мені за це щось і дати. Типу якісь плюшки. Та, але те, як в мене зараз конвой топляться, це прям неприємно. О, ой, ой. Ой, ой, ой. Знаєте що? Ці три дивізії. В destroy. Сюди погнали. А, в сенсі, коли в мене встигли звідси відбити? Вперед сюди. І ви втрьох сюди. Так, все. Далі я не дам вам пройтись. Вам цього достатньо все. Те, що ви взагалі парочку, хоча б пару провінцій ми їх змогли взяти, це вже вам занадто багато. Розмріялись. Забагато хочете. Просто, ну, просто самі себе в оточення загнали. Як хочете, як хочете. Я що? Маю щось проти, щоб ви самі себе в оточення заганяли? Добиваємо їх тут. І це хто? Це, до речі, хто був?
Це були, я не знаю хто. Підкріплення. Так, але я і собі тут не дуже. Хоча тут зелені, тут зелені, тут червоні неприємно. Але ми тут часто червоні, що також, ну, коротше. Жахливо, але нормально. Так, де три дивізії, які були. Блін. Ага, ви вирішили кудись плити. Іти. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не зараз. Ой, тут ще висадка. Неприємна. Так, ви втрьох краще сюди. Ось цю провінцію не треба здавати. Вона мені подобається, мені комфортно. Блін. Щось пішло не так зараз. Щось явно пішло не так. <laughs> Щось було якось легше, комфортніше. Є, так, тут ми їх вбили. Тут ще одна висадка. Мої три дивізії. Встаньте сюди, але, блін, вони їх доб'ють, підуть в якесь інше місце, це дратує. О, ні. Фух. Я думав, я в оточення вже потрапив. Щось у нас посипались трохи. Стоп, взагалі, що сталося, я не розумію. Так, що відбувається? Ви що? Ви щось поплутали, напевно? Давайте перезавантажусь, бо якийсь бред відбувається, такого не було. Що, як ви це взагалі назовете? Кінець минулої серії закінчився на тому, що я топовий. Що відбувається зараз? Що зараз відбувається? Що ви робите? Ой, це вже момент, де мені погано. Давайте ви втрьох тоді сюди приєднуйтесь. Бо, судячи за все, треба. Треба і треба сильно. Так, ні, не дайте сюди. А, все нормально. Тут я не дав зайти. А тут відбити їх звідси. Або не відбити. Або дайте їм трохи відпочити. Собі дайте трохи відпочити в першу чергу. Та ні, нормально все. Ось так краще. Трохи краще. Ось. Зараз з усіх сторін підійдемо і доб'ємо їх тут. Все нормально, нормально, нормально. Так, якийсь момент стало некомфортно, але взагалом нормально. <gasps> Дві дивізії додатково. Дуже прикро, що я не можу їх сюди одразу створити. А може створювати. Давай сюди. Але відкріпіться. Блін. Давайте ся так окремо армію і тренуйтесь, може. Ось тут на фоні всього, що у нас відбувається. Блін, створювати прям нові дивізії я не здатен. На жаль. Дайте мені тут нафти. Окей, поки ми поки тримаємось, поки нічого жахливого не відбувається. По-хорошому висадитись все ж таки сюди. Дайте ви втрьох все ж таки на відкріплення. Так, ви. Ми не тримаємо тут перевагу достатньо. Це погано, це неприємно. Тобто і висадитись ми толком не зможемо. Окей, ви три дивізії повертайтесь поки що сюди, навколо Осло захищати. Я ще подумаю, що ми тут будемо робити. Так, там Конга до союзників. Ага. Блін, а сюди я випадково? Та я зможу сюди зараз? Ні, не зможу. А було б красиво. Так, ні. Ми ще не здатні контратакувати, поки що ні. Не зараз. Та вони самовбиваються, це прекрасно. Блін, просто чиліть. Ой, до речі, хі-хі, ще плюс 5%. Без зайвих проблем ще плюс 5% військовозобов'язаного населення, і в мене знову зростає. У мене зараз буде зростати військовозобов'язане населення.
Лохи. Так, коротше, ось, окей. І при бажанні я можу збільшити ще. І відчутно збільшити. Ти. Але в тебе. Ой, не ти, ти. Людських ресурсів ще багато, у тебе мало. Але тут же не тільки твої дивізії. Якщо б тільки з норвежцями, це взагалі б easy було. Так, висадка та пуф. Вдачу вам. Але вони сюди зараз ще вийдуть. Так, одна дивізія сюди. Щоб вони швидше тут програли. Нормально, нормально, тримаємось. Так, вас трохи відкріпити. Щоб я вами краще керувати міг. Можливо, навіть. Давай одну дивізію звідси сюди, одну сюди. Контрнаступ. Нехай їм буде боляче тут. Ну да, вони тут зараз загинуть 100%. Так, ось ці без наказів сюди йдуть. Ой, ой, що таке? А, якого біса? Одразу атакуйте назад, я не знаю. А, ні, окей. Ні, так ні, ви втрьох. Станьте ось тут. Да-да-да, типу атакують. Вдачі вам. Ой! Коли це сталося? Що тут сталося? Ні, ну ні. Завантажити гру. До цього я точно не готовий. Ну, типу, це. Окей, я зрозумів. Я побачив, я зрозумів вас. Розмріялись, розмріялись. Дві б дивізії б сюди поставити. Може, якраз вас вдвох і закинути на захист ось сюди. Пливіть. Будете допомагати це все перекривати. Та й, блін, судячи за все, вас ось. Щоб вони мені сильно не набридали, по-хорошому ось так зробити. Тримати ще і ось цю провінцію в тому ж рахунку. Та подивимось, знову ж, поки що ми йдемо дуже непогано. Враховуючи співвідношення втрат, в мене 53 об совок, а у совка в мене 320 тисяч. Типу, більше. Ну, об Китай вони трохи більше втратили. Різниця в 6 разів. І то могло б бути краще, якщо б я не тупив моментами, бо моментами я туплю. Так, стоп. Я можу купувати менше сталі. Так, вони активно атакують, це прекрасно. Нехай. Буду сподіватися, що вони зараз посамовбиваються і сильно посамовбиваються. Ой, мій флот, не вступайте в бій, просто почильте. Поки що. Давайте так, я поки що здаюсь тримати тут перевагу. І втрачати флот я не хочу. Ще, ну, трохи збільшу флот свій. Хоча, блін, захист конвоїв. Я б хотів тримати захист конвоїв. На якимось мінімальним, типу, з мінімальним ризиком захищати. Блін, вони сюди висадяться, я не встиг приплити. Хоча, подивимось зараз, може я встиг зможу захистити. На, військова поліція, нехай буде. Ну, слухайте, все ж таки, так чи інакше, я ще і розбудовуюсь. Типу, мені є що де відбудуватись в Іспанії. Типу, ось тут я забудував цю провінцію, забудую ще ось тут. Не сильно, не так сильно, як хотілося б, але забудуюсь. Щоб ще один військовий завод буде. Де. Та й верфі нові, це також прекрасно, бо ми від верфі відштовхуємо наш флот. 20% перевага, ну нормально. Ой, як тут красиво. О, але нормально. Давайте так, щоб зараз зробимо так, щоб вони пошвидше програли в цих боях. В цих боях. А сюди вони не так сильно висаджуються, як під Осло. Що відносно логічно. Все. Зроблю, щоб вони швидко довбились, досамовбивались. Лохи, все. Що таке, скільки в тебе об мене втрат? 434 тисячі. Це чисто совок. Я ж об совок 71 тисячу. Блін, ще б трохи 8. Коротше, було б прикольно, якщо б 8 разів не втратив. Хоча, У них 8 разів більше втрати, ніж в мене. А другий, об кого я втрачаю, Східна Німеччина 4,7 тисяч, а те об мене 37 тисяч, майже в 10 разів зі Східною Німеччиною. Далі я втрачаю багато об Фінську демократичну 3 тисячі втратив, коли вони об мене 29 тисяч. Польську я тисячу втратив, поляку об мене втратили 2 тисячі. І Сіньцзянь 448, Сіньцзянь об мене втратив 37. А я? 400. Ого, я... Це єдина країна, об яку я більше втратив, ніж вона об мене. Але то таке, ну, типу, там трохи унікальний випадок. Блін, якщо б ще постачання ось сюди було, клята їх авіація. Блін, сюди б прикольно було б зайти. Все ж таки, колись же треба забрати цей маленький острівець. Ой, давай тебе вивчу. Темпи досліджень плюс 4%. Блін, насправді так кажучи, якщо б я з самого початку забрав би цей порт, це було б так прекрасно. Це було б прям дуже прекрасно з самого початку взяти ось цей порт. Я зараз просто ще й не в стані розширятись нормально по армії. Я типу і так на максимумі свого виробництва. Що совок? 474 тисячі об мене втратив. Я 80 тисяч. Коротше, ну майже 80 тисяч, а він майже 480 тисяч. В 6 разів. Різниця в 6 разів. По втратам в 6 разів більше вони втрачають. Враховуючи те, що я без постачання тут. О, висадка. Та сама висадка. Куди ви висаджуєтесь? Куди? Сюди висадились. Це навіть цікаво. Але якого біса так вдало? Так я сподіваюсь, більше ніхто не висаджується сюди. Давай контрнаступ. Блін, чому в мене тут так погано з постачанням? Я не розумію, чому так погано. Чому прям аж настільки погано з постачанням? Давай сюди також захист конвоїв. Я не знаю, чому. Не має бути прям настільки погано. Так, я моментами втрачаю конвої, але блін. Це чисто авіація так сильно мене давить. Давайте спробуємо. Тут навіть ППО є. Навіть ППО. Ого, ого. Але тут це ненормально, що прям настільки погано, воно не має бути прям настільки погано. Так ні, стій. Окей, не треба. Ти просто також підійди сюди. Сподіваюсь, більше висадок не буде в Північній Норвегії. Знову ж постачання вантажівками, ну блін. Ось ти, чому, ось в чому ваша проблема двох? Не має бути настільки погано. Це в мене ще бонуси на виснаження. Ой, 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 ой. Не хочу дозволяти їм висаджуватись. Стоп, ти відступаєш? Не відступай. Тоді ти сюди. Ти сюди. Через shift сюди. Ти через shift сюди. Я не дамо їм висадитись. Так само, як і сюди не дамо висадитись. Розмріялись. Ой, до речі, ти. Тримай плюсик. Майстер засідок, це на укріплення ти. О, приріст сміття. Це цікаво. Блін. А може і справді. Блін, ні, в мене не вистачає виробництва. Але й нестача виробництва. Коротше. Можу. Так, це хто у нас? Це рота логістики відновлює, чи ти? О, ремонтну роту. Співвідношення захоплення, враховуючи те, що це було б дуже цікаво взяти собі ремонтну роту. А може взяти і справді ремонтну роту? Хоча б до якоїсь кількості. Для якоїсь кількості дивізій. Давайте спробуємо вбити їх тут, я не розумію.
Та чому ні? Та ось тут мене дратує. Диво, ось, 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 ось вузол, ось, ось порт. В одній провінції від вас. А, до речі. Давайте справді візьмемо ремонт народу. Враховуючи те, скільки совок мене атакує. Так, стоп, якого біса тут? Я ж відправляв сюди підкріплення потім. Все. Нормально. А, ну ось якраз тут 4 дивізії стоїть. Все, яке має бути. Ось ці дві дивізії, я взагалі ось ці дві дивізії не розумію, якого біса. Блін, знову ж, це чисто авіація. Немає авіації, прям настільки сильно вбивати. Ну, гаразд, має, але неприємно, просто неприємно. Так, спроба номер. Незрозуміло, яка відбити вас. 67? Давай, ну. Давай, 67. А якщо й тебе ще в підкріплення? Але, блін, мене тут не буде. Будуть виснажена провінція трохи. Але подивимось. Так вони ще сюди намагаються висадитись. Та вдачі вам. Та окей, окей. Тримаємось нормально. Це що, совок? Це совок самовбивається. Навіть хорошо. Ви сильніше не відновитесь? Давайте ще раз. Майже їх вбив. Ой, у вас навіть постачання трохи з'явилось. Вау. Ні. Ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, тільки не це, тільки не це. Завантажити гру. А що, якщо з самого початку і було помилкою висаджуватись одразу в них? Так. Зупиняюсь, зупиняю, зупиняю. Видалити наказ. Йди в порт. Тільки не кажи, що я не встигну. Це пекло. Це пекло. Так, такого не має бути. Такого просто не має бути. І хоча б трохи затримати б. Може, справді прям з самого початку це було зайвим висаджуватись прямо на початку війни. Або треба було зробити по-іншому. Також, може, щоб. Так, стоп. Стоп, ти сюди будеш йти за 5 днів 2 години, ти за 4 дні 20 годин, ні тобі, ні тобі це не допоможе. Ти йди швидко, ти йди пішки. Ось так, зараз буде красиво, сподіваюсь. Бо зараз ти переможеш тут в бою і підеш сюди допомагати захищати. Є, ти переміг і підеш захищати. А цей втримає перший, якийсь умовний перший захист і дасть тобі підійти допомагати захищати. Є. Є, я геній. Знову ж, мій внесок в війну 49%. Навіть якщо Китай по ітогу переможе, я половину совка заберу собі. І потім піду на Китай. 629 тисяч Ісландія. Об мене втратив совок. 629 тисяч. Я б совок втратив 100 тисяч. Більше ніж 6 разів різниця. І я бачу, що в них тут відбувається. І тут дещо красиво відбувається. А ну-ка. Ви зараз серйозно? Я піду в наступ. Ось цю провінцію. Якщо я візьму цю провінцію, це буде неймовірно. Я можу піти в наступ. Я можу йти в наступ на совок. Я можу дозволити собі йти в наступ на совок. Вони достатньо виснажились. Погнали. Так, цей наказ прибрати? Є. Вони виснажені, вони без спорядження. Я вам більше скажу. Вони мало того, що виснажені, вони ще і без спорядження. Ось цю провінцію. Якщо я зможу взяти цю провінцію, не може бути нічого краще, якщо я візьму, ніж я візьму ось цю провінцію. Так, ти один зупинись. Ось цю провінцію. Ось цю одну провінцію взяти, і це перемога. Ні, а ну-ка, давай сюди. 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 Сюди, сюди. Так, зараз затримуємо їх ось сюди. Ось цю одну провінцію взяти, ось цю, просто одну.
Так. Ви вдвох одразу сюди в підтримку? Є. Ви розумієте, що я зробив? Ви зараз розумієте, що я зробив, якщо я такими темпами зможу їх вичавити звідси? Ну, диво, в них найближче вузол постачання тепер ось тут. Ось це, ось цьому ще гірше тут стояти. І не кажучи про те, що це, ну. А, Норвегія не втратила цей регіон. Блін, а було б красиво ось тут їх оточити. Не дайте їм звідси вийти. В жодному випадку не дайте. Було б дуже красиво їх тут оточити. Прям дуже красиво. Да-да-да-та-та-та-та, намагайтесь мене зупинити. Так, обов'язково підкріплення. Є. Совок. Лашок. Так, тут. Треба не забувати про існування ось тут. <laughs> Про їх існування тут. Так. Цей наказ краще видалити, щоб ви потім нікуди не переприв'язались. Але те, що я тут зробив, це просто щось прекрасне. Так, ви сюди, ви сюди. Чим швидше я їх звідси закрию, тим краще. Давайте. Я зараз втрачаю на цей наступ, але мені важливо. Коротше, це важливо швидко зробити зараз. Максимально важливо швидко зробити. Але так, вони прям повноцінні лохи. Прям повноцінні. Офіційні, повноцінні лохи. Сюди. Є. Так, головне, щоб вони прив'язались в правильних місцях. Поприв'язувались. Та все. Так, скільки тут? 5. 5 неприкріплених. Я думаю про те, щоб вас п'ятьох. Ті, хто не прикріплені, поставити сюди. Вперед. Це ось цієї армії, яка там на висадки і так далі. Ой. А куди ти прикріпився? Ви вдвох. Ви маєте бути неприкріпленими. Так, окей, стоп. Міні-перепочинок. Так, куди? Ні! Ні! І сюди висадились. Ну, сюди не так страшно. Ось сюди, що за. Ні. А звідки ви висадились? Звідки ви висадились? Так, завантажити. На 7 днів назад. Та в мене й дивізії нема, щоб перекрити. Завантажити. Ні, Іспанію я не готовий здавати. Я взагалі не готовий здавати Іспанію. Це бред. Вони. Звідки вони висаджувались? Це прям занадто далеко для них. Їм дали союзники. Їм союзники дали можливість. Коротше, просто Іспанія — це одна з моїх основ, так виходить, що. Ага, і 7 днів тому вони вже висадились в Іспанію. Кляті союзники. Але я б міг хоча б Фарерські острови втримати. Якщо постаратись. Ой. Та непогано. Слухайте, те, що я вже роблю, це дуже непогано. Так, треба швидко плити в Іспанію і звільняти Іспанію, бо я типу. Я збудував цей регіон. Я той регіон забудував. Це одна з моїх основ. Тут перекрити порт однією хоча б дивізією, і тут залишити хоча б по одній дивізії в портах. Да. Треба було про це одразу думати. Щоб виробництво хоча б було б достатнє. Ой, у нас тут щось трохи некрасиво. Ой, чому? Окей, краще від Британії закуповувати. Ось так, хоча б ще трохи. Але мало країн готові зі мною торгувати. Ях, переживемо якось переживемо. По посиланню в описі ви зможете знайти мої ігри. Особливо знайти War Factory, це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає прям Ну прям прекрасно. Якщо ви додасте їй до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.